Мої шанування! В цьому відео ми розглянемо вміння розвідки, непомітності та опору отрутам з хворобами. Тож не зволікаймо. Навичка розвідки допоможе вам знайти потрібну річ в оточенні, сліди, залишені кимось, виявити загрозу, не дати застати себе зненацька та зрозуміти, коли вам брешуть. Саме завдяки цьому вмінню ви частіше будете отримувати підказки до оточення та попередження про погане передчуття. Все це має динамічні шанси, тож наводити приклади не буду. Що стосується злодійських навичок, то вони вплинуть на ваші шанси залишатися непоміченим, вкрасти річ прямо з кишені та відкрити замок відповідним знаряддям. Це все також визначається завдяки динамічним перемінним складності. Але це вміння до того ж збільшить вашу шкоду від прихованих атак. Прогрес відбувається 4 рази за 100 рівнів, з кожним разом по одному хіту додаткової шкоди. Це працює таким чином, що за успішності вашої прихованої атаки її основна шкода може бути подвоєна, але додаткове значення не буде більше того, на що ви спроможні. Наприклад, при атаці на один хіт і непомітності 50 рівня додаткова шкода буде один хіт, а при основній шкоді в 5 хітів і непомітності 25 рівня додаткова шкода складе 2 хіта. Шкода від прихованої атаки адаптується під основну, але вона спрацює лише в межах стандартної дистанції. Зі зброєю ближнього бою все зрозуміло, а от для дистанційної зброї цим значенням завжди буде межа до 20 тейлів. В випадку магії взагалі доведеться бити впритул до ворога. Виділяється лише метальна зброя, для котрої межа сягає 10 тейлів. Що стосується вміння супротиву отрутам та хворобам, то його прогресія відбувається 4 рази за 100 рівнів, з кожним разом на один пункт. На відміну від магічного опору, якщо ви потрапите під вплив масштабного ефекту, а не накопиченого, маючи недостатню кількість супротиву, то це все одно викличе у вас негативні наслідки, але менш значущі. І на цьому з особливими навичками у мене поки що все. Дякую за увагу!